І так, бігом, биріком обзорчик. сімсот шістдесятку забрав дідуся шістдесят з плюсом рочків. Олександра з Тернополя. І так, по передкові. Видно, що чоловік собі забрав бампера. <laughs> Сюди присрав від Дорестайла сімсотої серії. Галогенові противотуманки П Т Ф-ки стоять не оригінальні, а якась параша похожа на оригінал і дуже навіть в стиль. Кронштейни на П Т Ф-ки є. В бампері є заглушка зима-літо, яка совається. Це дуже добре. Решітка хоч нова, але якийсь баран обрізав вуха. Решітка не від звичайної Volvo, а від перехідної дев'яносто дев'яносто два, та що рестайлова. В багажнику чи десь в салоні валяються реснички. Звісно ж, вони сюди не сядуть під дорестайловий бампер. Лівий поворотник в ідеалі депошний, але з жовтим поворотником. Правий основний Bosch Restyle. Це, я так думаю, від дев'ятсот сорок Classic дев'яносто сьомого року, бо я в дідуся в гаражі таку бачив. Видно, видно, він звідси її і присрав сюди. Тоді дві фари Volvo Trial. Ясно. Добре. Ця частина відсутня. Звісно ж, це шведка. Турбо стоїть Д М Р В, якого не чіпали. Стоїть радіатор. Основний видозмінений злегка. На турбодвигунах вони трошки інші були, але той видозмінений, і це оригінал. Сюди присраний масляний радіатор. Масляний радіатор на-на-на, на-на-на турбо. Турбо йде з охолодженням. Нечастий гість, взагалі нечастий. Турбо дуже свіжа, на диво. Жабошка, яка дуже проблемна, в гарному стані, але мікроодломи є. Ну, те, що вона в гарному стані, це вже дуже добре. Повідки двірників, видно, прокручувались замінені гайки. Центральний плафончик проблемний є, ще й зі склом. Тут ясно, що воно нічого не стяло, не показувало. Замки клинили, їх помазали. Видно, клинили, не відкривалися. Майже на підході обірвані. З написом п'ятсот тридцять перша Г Б Ц, двигун Б двісті тридцять Е Т. Катушка оригіналь. Тут стоять дорогі і проблемні газові опори. Вони ж, звісно, вже їм срака, що одному, що другому.
М, Є кришка. Надіюсь, всі комплектні будуть кришки там. Тоді на цій стороні блок керування двигуном винесли, сюди поставили. Тут мав бути блок А Б С. Цей блок А Б С просто викорчували, зробили його кастратом. І поставили сюди не, неспроста трубки, хоч оригінальні від Volvo, але під <coughs> супорта на одну трубку, а не на два поршня, на один поршень від дев'ятсот сорок перехідних років. Це класні супорта. Стоїть бачок гідрача від два і три, той, що зверху. А якого хуя він внизу і як він робить, бо в гідрачі масло має бути сама найвища точка. Чого воно там внизу, хуй його знає. Ну, непонятно. Радіатор не тече, гарнесенький, ріднесенький. Тоді подушки гідравлічні. Чесно кажучи, вони якісь продавлені, мені здається, вони на герметосі. Ну, стверджувати не буду. Бачу свіжий генератор від дев'ятсотої серії. Бачу, свіжо його хтось міняв, крутив, щось він там пердолив мозок. Бачу е, цей хрестовинні з'єднання тут, в рульовому карданчику. В чудовому стані. Бачу Г Т Ц з проставкою під А Б С. Далі бачу незломаний щуп. Бачу, що машина була колись з круїз-контролем, але його кастрували, звісно ж. Бачу полопнувші патрубки на пічку, значить, і бачу відсутні кондиціонер і все, значить, тут колись кондиціонер робив років двісті тому. По крилах. Крилам срака, ржаві гнилі, поворотники від дев'ятсот сороківки з, з надломами, алюмінієвий капот, звісно ж, в чудовому стані, перефарбований він білий був, виходить, скло з тріщинами, скло з тріщинами теж замінене, молдингам, звісно ж, срака, від Пасата присрана антена, замінена повністю дверка, дверка інший колір, відтінок має, відсутні усі листва шильдики, личинка під один ключ, це мрія буде скоро, такого не існує. Чого? Бо цей ключ, мало того, що дістається, можна отак з личинкою його дістати, то ключ тільки під цю личинку. Все інше разнобой і немає нічого. Всі ручки працюють, молдинги всі відсутні, криво-каряво підкрашене фарбою ґрунтом. Машина, що дуже дивно, рестайлова, але вісімдесят сьомий рік. Всі приду-, всі до останнього вірять, що машина, якщо вісімдесят сьомого року сімсот шістдесятка, то вона має бути на мості. Ні, дорогушеньки, це рестайлова сімсот шістдесят і вона вже на мультилінку. На який ринок це йшло, я не скажу, бо не знаю. Далі, побита ж і заднє скло.
Е, задня полка не від тої машини. Тоді дідусь, оця кришечка лежала в багажнику. Дідусь каже, та вона ціла, її тільки вчепити. Ой, дідусю, я ж то знаю, що вона поломана. Кришечка без ключа, хоча відлив, типу як заглушка є. Е, якась антена все ж таки тут була. Тут видно сліди свіжі. Кри-, криша лаком злізла, люк затертий, ясно. Молдинг ось цей відсутній. Хтось його спіздив. Ну ладно. Тоді бампер рестайловий. В гарному на диво стані. Якби не було сліда цього шурупа. Молдинг є без шурупів. Центральний молдинг поломаний на цій стороні. Короткий молдинг є. Відсутній понизу тут е, губа рестайлу і відсутня задня частина глушака. Ліхтарі дідусь, звісно ж, собі переставив, бо це ліхтарі від сімсот сорок. В сімсот шістдесят ліхтарі були з такими полосками хромованими, і я в дідуся їх на машині бачив. Видно, він в останній момент перед продажем їх забрав. Кнопка. Кнопка в гарному стані, навіть тут не вилущилася хромова гальванічна та ця. Шильдики усі хтось зрізав, звісно, Ж Ж сімсот шістдесят джі ел і. Не вирвані завіси, посадочні місця завісів на кришках багажниках. В багажнику була електроантена, її ж спіздили. Це вже давно видно. Моторчик люка є. Можна перевірити, чи він справний. Я думаю, справний. Мультилінковський е, цей бак бачу. Е, ділитель швидкості сигналів. Значить, приборка під дев'яносто шість імпульсів, а міст під сорок вісім. Міст, швидко розкажу, три п'ятдесят чотири. Е, в багажнику, крім стибждженої обезшумки, яку на сімсот сорок свою дідусь поставив, я бачив, що в нього просто тут сімсот сорок воно квадратом іде, а в сімсот, ой, в сімсот шістдесят квадратом іде ручка, а в сімсот сорок такий флажок дебільний. Дідусь цю обшивку собі забрав на сімсот сорок. Запаска і ніша запаски в ідеальному стані, що дуже дивно. А все, що іржею лізло, хтось мазав герметосом чистим. Запаска ер п'ятнадцять, докатка, лопухи є заглушки, поломана ця, звісно ж, решітка і всі кліпси відсутні. Далі, е, цілий ущільнювач багажника, що дуже дивно, бо їх на пальцях живих осталось. Плафончик цілий є, замочок цілий є, з кнопки відкривається. Ковпачки, я надіюсь, що це ер п'ятнадцять. Так, це ер п'ятнадцять ковпачки, їх усі чотири є цілі оригінальні. Єдиний мінус, на одному ковпачку мікронадлом є. Ну, не суть. В бак теж хтось лазив, я думаю, там, напевне, саме цінне стибздили самого цього датчика рівня пального. Так, передня накладка на бампер рестайловий.
Згадка лише лишилась. Закриваємо кришку гроба. Інтер'єр салону. Ну так, ще ця сторона молдингів, звісно ж, нема. Знову ж таки від дев'ятсот сорок присране все. Дзеркало від сімсот сорок присрали. Присрали. Тоді далі мильничка пасажира в бежевому кольорі ціла. Кнопка пульт від сімсот шістдесят ранньої, не від цієї машини. Дверні карти тримаються на божому слові за допомогою трьох шурупів. І внизу ще трьох на ворсовій вставці. Ворсова вставка, звісно ж, тріщину має. Тоді дві, два сидіння в гарному на диво стані, навіть не проперджені, але я підозрюю, що щось тут теж кулібіннічалось. Є накладки на підголовники. Рідкісна штука, до речі. Весь пластик відсутній разом з карманчиками. Решітки поламали, хтось як знімав. Лишилось дві цілі бежеві. Датчик запотівання лобового скла стоїть, не новинка. Ось це накладка ціла, вона проблемна. Присратий пасатовський цей. Коврики якісь гарні китайські кинуті. Повністю все по пластику внизу поломане. Бардачок, впевнений, не дивився, теж поломаний. А ну дивимося, цілий, нічого собі, цілий. А, во поломаний. Я вгадав. В бардачку ми бачимо плафончик джі ел і-шний піддатчик клімат-контролю, заглушки на водійську сторону в бежевому кольорі, іконка замість а бе есів. Нічого не підходить під будь-який ключ. Кліматична пластик теж вже бачу, такий собі на підході. Кнопка є аварійки, власники сімсот сорок, дев'ятсот сорок, які мучаться. Ставте таку кнопку і їздіть. Кнопки підігріву якийсь унікум змістив звідси сюди. Я думаю, він просто переплутав або не знав цінності. І поставив дві кнопки люка. Ці кнопки проблемні, дефіцитні, дорогі. Піктограма в ідеальному стані, що одна, що друга. Одна кнопка ідеально справна, одна кнопка працює, походу начинка від датчика включення світла. Шкіряний пильник оригінальний від сімсот шістдесят Restyle, щось тут намучене. Набалдажник вже на підході. Кнопка, так підозрюю, погано тицяє взагалі. Підсилювач сигналу на антенну якийсь китайський. Ладно, центральної бороди взагалі нема. Ручник, ну звісно, що він не робить. Кришка. Кришка від бежевого салону. Насрать, ладно, хай буде бежевий. Але є замочок, є ответка, бомба. Е, сидіння в чудовому стані, руль нікому нахрен не треба. Оця планка дуже дорога, дефіцитна. Приборка з турбонадувом.
<coughs> Вибачте мене за мій французький. Пульт вкрадений на сімсот шістдесят джі ел і, завжди були пульти на максимальній комплектації всіх кнопок. І ціла мильничка під електропульт в чорному кольорі. Дверна карта знову ж таки з ворсом. Вставки бежевого кольору під ремень і плюш є. З двох сторін навіть ціле на диво. Ну і ззаду, що воно там ззаду каже? Ззаду каже, що воно теж все в класному стані. Страшно цей пластик перекидати. Накладка лобового скла бежевого кольору в плюші із шумкою є. Кріплення не поломані. Круто. Дві накладки є. Зараз перекинемо їх в цю сторону, щоб там, де є заводська ковбаска в Вольво, щоб одне з другим не покусалось. От. Цілі, ціленесеньких з двох різних машин, але є реснички, є бежевий плюшевий пластик заглушок ременів, раз цілий, два цілих, ніхуя собі, два цілих, це флеш. Заглушка електролюка є, поломана, цінності вже нема. Накладки задніх стекол цілінюсінькі. Офігеть, навіть ушка цілі. Це дуже-дуже мене радує. Друга накладка теж ціла, з бежевим і з плюшем. О, оце дороговизна. Плюшеві, поперечні пластиковинки, підручки. Дивимося, чи воно цілі. Вони мікротріщинка цілі, але є плафончики. І плафончики без зломаних вух і без шурупів. Друга сторона є надлом. Там в кінці от болтається, воно тріснуло в дорозі. Плафончики без тріщин, без шурупів. Блін, це має сенс. Дивимося, в сімсот шістдесят рестайл був кармашок із такою во фігньою. Тут він є. Тільки вирвана кнопка. Кнопка у мене є. Тріщина всередині, але стан просто шикардосний. Лижниця, звісно ж, ззаді ніяких динаміків. Потолок був сірий. От оце каже накладки і лобовухи, і заднього, під шторку, звісно ж. Бачу, от кріплення шторки. Ззаді ремені є, пара ременів. Ззаду мильнички дві в бежевому кольорі і дві цілі під кнопки електролюка. Є дві мильнички, дві решітки ззаду цілі. Машина вся, стекла биті, переднє лобове замінене навіть, а так по колу всі стекла вісімдесят сьомого року. Коробка тут М сорок шість стоїть. Лазив під дно, машина просто в вогні на диво. Пороги видавлені.
Але не гнилі, цілі. Типу, як буду різати кузова, можна звідси пизданути пороги і на якогось донора присрати, попіскувати. Е, тоді з цікавих особливостей тут ніколи ер чотирнадцять не стояли і стоять ер п'ятнадцять, звісно, бо ер чотирнадцять не стануть банально. І, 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 і. А, тут стоять, по, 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 по моєму прикладу, дизельні пружини, бачу. Щось, ну, ну, ну занадто вона висока по передкові. Передок повністю весь вграний, все, що тільки можна по ходовці, вгране. Е, система вприску тут Мутронік. Яка ревізія, я не знаю. Мені здається, це два і два. Чому блок на дворі? Важка ситуація, пояснити не можу. Перший раз таке зустрічаю. Я підозрюю, тут був А Б С, його відісрали, щоб гарно місце прикрити. Вчепили сюди цього блока керування двигуном. Ну і загалом така картина. Любіть, просіть і жалуйтесь. Ручки всі чотири цілі. Якщо що.